Ганю! Ганю, йди корову дояти!
Місько, ти вже пригнав корову? Я ті дам, я ті зараз так вальцюю, я тебе зараз так буду бити. Місько! Місько! Місько, де ти? Місько, знайду, заб'ю зараз. Ти що мав, Місько, зробити? Що ти дивишся на мене, Місько? Я тебе питаю, що ти мав зробити?
А що
А що ти мав зробити, м? Може, ти мав бурак натерти свиням, а, Місько?
А що зразу я?
А чого зараз? Місько, ти що? Місько, ти що хряпнув? Ти що хряпнув, Місько? То я хожу господарку, хожу, а ти хряпнув, Місько? Я тебе зараз заб'ю, Місько, ти розумієш? Я тебе зараз заб'ю, Місько. То я вже корову видоїла, котам дала їсти, курам дала їсти. А ти що? А ти що? Що ти цілий день робив? Що ти робив цілий день?
Робив!
Ага, робив, патичком в гімні колупався. Тебе зараз нагла кров залиє, ти паскуда, ти давай шуруй, бо я не знаю, що зараз з тобою зроблю. Що ти дивишся на мене, Місько? Так, значить, так во, Місько. Любитель випити. Ось там терка. Шуруй терти бурак свиням, поняв?
О.
Давай, давай, всі, добре. Що не підтяни, кавалер ти. А.
Да!
Місько, що таке? Місько, що таке? Місько, що сталося? Місько, що, Місько, сталося?
Я вмираю!
Що, чого вмираєш, Місько? Місько, що ти сплітаєш? Тут нічого серйозного.
Серйозно, Петро з долини від такого помер.
Ну, помер, що ти сплітаєш, дурне, дивися, все нормально.
Галю, пообіцяй, що якщо я помру, ти не будеш продавати мій мотоцикл.
Ти придурок. Що ти сплітаєш, придурок? Все, не нендзяй, не нендзяй, Місько, не нендзяй. Де в хату візьми там в шафі зеленку і собі того примась. Де, Місько?
Алло! Алло, Васька! Що робиш? Хе-хе, Маруську теребиш? Слухай, давай ти його, братю, старі часи згадаємо. Ну то як, ну ти ж не пам'ятаєш ті наші клюб, то все. Ну, кажу, до клубу печемо сьогодні. Ну, о, бере Петьку, ту банду цю всю, свого того черемета і вйо! Добре? Все, давай, я жду і всі вбираєш. Добре? Все, давай.
П'ятниця вечір, після роботи знімаю свої кірзові чоботи. Мешти напастовані, в кишені гребінець. Сьогодні у клубі я альфа-самець.
Привіз на дискотеку тонований таврон. Новенькі копаки, херачить музон. Вилазить з машини 15 хлопів. До клубу не йдем, на капоті наш стіл.
Купимо бабулі 2 літри самогонки, в магазин не підем, не любимо казьонки. Найкраща закуска то ябко зелене. Не бійся, мала, гуляй коло мене. То є наш клюб. То є наш клюб. То є наш клюб. Кантовані штани то дрес-контроль, баньки під очима то фейс-контроль. За вхід до клубу ніколи не плачу, бо цьотка на вході вчить мою сестру.
Танцює Маруська, богиня танцполу. Всі хлопці у клубі, челюсть додолу. В мене в кишені сімки й чекушка. Сьогодні вночі вона моя подружка.
Андрюха й Мироська пішли вже за клюб, Тарас і Галина сховались за кут, Христина і Місько лягли де було, таке курча мать, розвратне село. То є наш клюб. То є наш клюб. То є наш клюб. Дискотека в розгарі, торчить все село. І тут якесь чмо через коло пройшло. Серйозний махач, крики і кров. І вже ця циганька миє танцпол.
Після двіжухи прийшов участковий Микола з Горбочка, він теж двіжовий. Права чоловіка для нього ніщо, якщо в нас на танцях сусіднє село.
Після півночі в клубі нікого не знайти, бо зранку в неділю до церкви треба йти. І так проходить наше буття. Сільська дискотека – це школа життя. То є наш клюб. То є наш То є наш клюб.
Місько! Ах ти хтивий хір, я все село обійшла, кожну стайню, кожний хлів, а ти, пияку, тут спиш, до клубу він пішов, до клубу ти пішов, то позорисько, люди, то позорисько, то завтра я буду в церкві чути, як то ти, як то Ганьки місько напився, та ти без стидалося, тварюку, дивися, де ти ті штани вдів, то ти тварюку, ти скот, ти розумієш, як то маю терпіти тебе, ходи додому, пияку, ходи, він ти ходи, ходи, пияк, а що ж то ти, тварюку, залило кабіну свою і все, він баняк свій залив, горілки ніколи не...
То є наш клюб.
Так що отам вот терка, бурак, йди терти свиням бурак, поняв?
Як дебіли просто. Там терка.
Дуже сильно втомилася. Ляжу біля гімна полежу. О, біля гімна нормально полежати. Місько, ти треш бурак? Три. Три, місько. Три, бо я тебе потім втру. О, місько, люблю так дивитися, як ти робиш. Роби, місько, роби. Місько, мені ще треба крижі помазати трохи того горілкою, бо дуже сильно щось скрутило нині. Місько, ходи, місько. Місько, скоте, ходи сюди. О, що ти, місько, дивишся на мене? Що ти дивишся, місько? Я тебе зараз відбуксую перед всіма, перед сусідами, тебе опозорю. Ти розумієш, ти, місько? Що ти дивишся, я тебе зараз зашпінярю. Ти розумієш, що ти, місько? Ну, дивися, дивися, подивися, що треба зробити, дивися. Подвір'я покосити, раз. Та що, місько, ну місько.
Тож ну не ржи, не ржи.
Не ржи, малий.
Давай! Торчить!
Ще раз, давай ще раз. Дискотека в розгарі, торчить все село. І тут якийсь чмо через коло пройшло. Серйозний махач, крики і кров. І вже ця циганька миє танцпол. Після двіжухи прийшов участковий Микола з горбочка, він теж двіжовий. Права чоловіка для нього наше буття. Сільська дискотека — це школа життя. То є наш клуб. То є наш клуб. Кантовані штани, то дрес-контроль. То є наш клуб. То є наш клуб. То є наш клуб. Дискотека в розгарі, торчить все село. І тут якийсь чмо через коло пройшло. Серйозний махач, сільська дискотека — це школа життя. То є наш клуб. То є наш клуб. То є наш клуб.
Ребята, тако стоїш збоку десь, які ми дурні.
А це ще все на відео?
То є наш клуб.